Багато європейців знали про українців хіба що з російських ЗМІ і сприймали нас як частину русского міра. Вони боялися, що біженці принесуть в їхні країни бандитизм, конфлікти і стануть причиною соціальної кризи.
Для Європейського Союзу питання міграції, воно завжди було супер, супер складним і чутливим. Перший ризик – фінансове навантаження. Друге питання – це перенаповнення, наприклад, ринку праці. І третє питання – це злочинність. Вона зростає також за рахунок міграції.
Страхи перед новою гуманітарною катастрофою підігрівала російська пропаганда. Вона зображала українців злодіями, які крадуть речі з магазинів і мріють жити за рахунок європейців.
Ситуація повторюється за арабським сценарієм. Люди біжать туди, де обіцяють гарні соцвиплати та житло.
Париж – місто, яке вважається найромантичнішим у світі. Але навіть у заможній столиці Франції є райони, які десятою дорогою оминають і туристи, і місцеві. Їх контролюють вихідці з Сенегалу, Марокко, Китаю, Індії або Алжиру. Багато з них народилися вже у Франції та навіть отримують соцвиплати, але не знають французької та й взагалі не асимілюються і нерідко живуть за рахунок бандитизму. Від таких кримінальних анклавів з мігрантами потерпають багато європейських міст. Можна тільки уявити, що малювала уява європейців щодо мільйонів нових біженців. Однак українці не вписувались у ці стереотипи і стали чи не першими законослухняними мігрантами в історії Є С.
Від української міграції зростання криміногенної ситуації не відбулося. Наші люди максимально намагаються не лише адаптуватися, а жити в рамках вже тих законів, які були започатковані і реалізовані у тій чи іншій державі-члені Європейського Союзу або в Сполучених Штатах Америки, в Канаді.
У переважній більшості, якщо взяти інтегральний образ біженця, це є жінка фертильного віку з дітьми. І більшість цих жінок мають вищу освіту, є висококваліфікованими фахівцями, серед них багато є науковців, бізнесменів і просвітителів. І, власне, Європа була здивована тим, що в Україні стільки людей мають вищу освіту.
Оговтавшись від переїзду, переважна більшість українців одразу ж починала шукати роботу.
Вони доводили до сказу здивованих соцпрацівників проханнями якнайшвидше їх працевлаштувати, бо не збираються сидіти на шиї.
У Німеччині дуже великі виплати соціальні для біженців, і вони там звикли, в принципі, що ти можеш отримувати кошти від держави, тобі там безкоштовно житло оплачують. А я ж людина амбіційна, я хочу працювати. От уявіть, я йду, за мною троє дітей, я кажу, працювати дайте, я вже хочу щось робити. А вони в шоці, кажуть, як це так? Чекайте, треба чекати.
Українка, яку ми прийняли, не хотіла сидіти, склавши руки та страждати. Вона мала активну позицію, одразу почала вивчати мову та швидко знайшла роботу.
Вже за кілька місяців гостя Стіва вивчила французьку та почала заробляти достатньо, аби винайняти власне житло.
Українці вже ідентифікують і сприймають не як робочу силу, так, а як високоінтелектуальних представників в різних сферах. І те, що стосується медичних працівників і в сфері послуг, зараз набагато буде більше українців в наших сусідніх державах, таких як Польща, Чехія, навіть Німеччина.
Це найнезвичніша хвиля українських мігрантів. Утім, не перша в історії. Тільки у двадцятому столітті таких хвиль було декілька. Найбільшою стала післяреволюційна, коли владу захоплювали більшовики. Люди бігли від радянської окупації, а згодом від сталінських репресій. Тоді виїхало кількасот тисяч українців. У різних країнах Європи залишилося близько вісімдесяти тисяч з них. Решта емігрували до США, Канади, в Південну Америку та Австралію. Це була найбільша хвиля еміграції української інтелігенції.
Коли їх змусили залишити терени України, то з ними пішов величезний шар автентичної, новонародженої, модерної української культури. І лишилося на теренах України переважно українське селянство зі зруйнованою системою освіти.
Якими тоді були українці і що втратили, досліджувала і Марія Гнатюк. Вона є авторкою кількох книг, присвячених українській інтелігенції. У Марії є унікальна колекція – примірники галицького журналу «Нова хата», що видавався майже століття тому. З одного боку, звичайний жіночий журнал, новинки моди, схеми крою для шиття, статті про мистецтво, поради щодо догляду за собою, рецепти страв та літературні огляди. Але у журналу була ідеологічна мета – відвадити українок від читання популярних тоді польських видань, знати й поважати своє, багато мандрувати.
Редколегія, яка складалась із прогресивних жінок, намагалась створити новий тип українки – освіченої, начитаної, фінансово грамотної, з активною громадянською позицією. Примірники журналу також наочно показують рівень розвитку нашої країни до захоплення її більшовиками.
Це є журнал за двадцять четвертий рік. На той час вже були, от прошу, короткі спіднички, плісе. Від ранку до ночі різний одяг, від піжами до нічних сорочок, до плащиків, до суконочок і до вечірніх, які чудові фасони.
Але найбільше вражають картинки з побутовою технікою в Україні всередині двадцятих.
Прошу подивитися, двадцять шостий рік. Фен, який включається в розетку. Тут є електрична праска. Як мили посуду, яка була вже посудомийка, пилотяг і так далі. Всі ці цивілізації на той момент вже в нас були.
Не забували і про землячок у діаспорі. Українське видання мало підписників не лише в Україні, а й у Європі та США.
О, прошу подивитися, що цей журнал в Румунії можна передплатити, Філадельфія. Тобто журнал цікавив багатьох жінок. Це пляжний костюм, листівка тридцять шостий рік. Це дитячий одяг, рік тридцять третій. Тоді люди мали гарний смак, правда ж? Радянська влада нав'язувала нам свою моду, шароварщину. Москалі хотіли затерти нашу культуру, хотіли нам нав'язати шаровари. Але вони помилилися дуже, тому що на той момент вже були в нас своя культура, свій одяг, міський одяг. І жінка в той час вміла одягнутися, вміла гарно оформити свою оселю. Для цього навіть були курси, як оформити оселю.
Цікаво уявити, як наші прабабусі вивчали основи дизайну інтер'єрів, а ще мали змогу відвідувати тижні української моди. Ба більше, українки навчали гарного смаку жінок по всьому світу, навіть голлівудських зірок. Ось ця киянка була законодавицею високої американської моди до середини п'ятдесятих. Валентина Саніна – всесвітньо відома українська модельєрка, яка вдягала Грету Гарбо, Марлен Дітрих та Одрі Хепберн. Вона мріяла бути акторкою, навчалась у Харкові, але сцену так і не підкорила. Після окупації України більшовиками Саніна вирушила до Криму. Разом із залишками Білої армії з півострова їхали й ті, хто не сприймав диктаторську політику раднаркому під керівництвом Леніна. Розгублена дівчина сиділа на вокзалі в Севастополі, розмірковуючи над подальшими планами. Раптом до неї підійшов чоловік і спитав, чи не на нього вона чекає.
Це був підприємець Георгій Шлеє. Він теж готувався тікати подалі від радянської влади. Зустріч змінила все її життя. Вони разом вирушили до Європи, де згодом одружились, а за кілька років опинились за океаном у Нью-Йорку. Невдовзі там з'явився модний бутік «Валентина». Ще в Україні дівчина почала шити для себе ефектні довгі чорні сукні з глибоким декольте та вишуканими деталями. Згодом вони стали трендом серед американського бомонду. Сукні від Валентини впродовж тридцяти років замовляли мільярдерки та кінодіви Голлівуду. Сьогодні вони продаються на аукціонах, зберігаються у приватних колекціях та у Нью-Йоркському Метрополітен-музеї.
Українці взагалі така нація, яка вміє швидко адаптовуватися до нових ситуацій. Це є притаманна риса для нашого народу, і ми завжди це робили у різні часи.
А ще одна українська емігрантка багато десятиліть тому стала натхненням для модного дому «Діор». Українська художниця Соня Делоне у вісімнадцять років вирушила до Європи навчатися живопису. Однак створила власний неповторний стиль і першою інтегрувала мистецтво в моду. Все почалося з того, що художниця створила для сина ковдру у техніці печворк, поєднуючи різнобарвні клаптики тканин. Згодом вона поширила цю техніку на дизайн взуття, меблів, килимів, ілюстрацію книжок та навіть дизайн машин.